Вау!
Файно. А тут на оці нижні, то воно не зачіпляється?
Нижня, та, не зачіпається.
Угу.
А на що він зробив?
Для краси.
Ну так за етикет. <laughs> Раніше так, зараз міняється все.
<laughs>
Жартую.
Клас.
Володька не глажений.
<laughs> Дуже гарно.
Так на 1 вересня якесь, ні?
Ну так вже за тиждень. <laughs> Костик іде в 11 клас. <laughs>
12.
Вау. Так, у нас тут примірка. Дуже гарно, тут так зручно сидіти і оцінювати збоку.
Вставайте, будь ласка, на подіум.
Вау, зайти як на весілля вже якесь. <laughs>
Мабуть, треба пуговичку ще застібнути.
А ну, як тобі?
Бо так, треба обов'язково застібнути, я вас попросила галстук, якщо можна.
Отут?
Так.
Галстук?
Так.
Галстука я його ще не бачила. Так, в них тут, до речі, є штатна кравчиня, і коли вам штани треба, наприклад, підрізати, бо то майже завжди треба штани підрізати, чи щось скоригувати, то вам все зроблять без проблем. Вау, я просто вражена, мені так подобається такий кожен гудзичок, такого гарного кольору, такий гарний пояс. Шкіряний, правда?
Так.
Дуже гарно. А мешти які? <laughs> Чи ти сам хочеш? Хочеш сам? Такі красиві. Капець.
Ці сорочки можна як під запонку, так і гудзик.
І сорочка така якісна, яка це тканина така гарна.
95 на 5. Хлопок іде і еластан.
Клас.
Вона тканина щільна, не просвічується
Угу, дуже гарно.
і гарно сідає для тіла.
Дуже гарно. Як якийсь котик такий з реклами якоїсь.
Зараз я вам поправлю довжину.
Клас. Ой, цей мені дуже сподобався, набагато більше.
Тут і тканина дуже гарна. 70 на 30 самий гарний склад.
О. Ну що, подобається? Ні? <laughs>
Дуже сильно подобається.
Так, дуже гарно. Таким з метеликом, такий милий, як котик, реально. Дуже гарно. Якість, люди, я просто в захваті, подивіться. Тут образ можна зібрати повністю від А до Я, від взуття і до метелика, до галстука. Різні кольори, різні текстури, тканини найпреміальніші, найвищі, ремені дуже якісні, дуже гарні. І ми з власницею ще для вас маємо дуже приємний підгончик. Обов'язково візьміть участь. В наступному сторіс я залишу вам умови, що треба зробити, щоб брати участь у розіграші 22 подарунків. Дуже багато подарунків від такого класного преміального магазину. Тому дивіться обов'язково наступний сторіс.
Так, це у нас такий костюм, кажуть, найчастіше беруть наречені. Це дуже гарна тканина, найдорожча, найякісніша. Тканина називається Тасмані, так?
Так.
І це у нас іде теж така жилеточка.
Кольору.
І теж є піджак. Ну просто, я не знаю, я кайфую з цього пошиття. Подивіться, які тут підкладочки. Я от хочу все всередині вам показати. Це просто мега гарно. О, знаєте, так можна все женитися. <laughs> Цей мій фаворит. Знаєш, з кожним разом все краще і краще, але цей найкращий. Цей такий.
Це по темно-синій колір, то він
А можна трошки жилет?
А ну, жилет.
найкраще виглядає. А зараз теж, напевно, треба на один розмір більше.
Треба. Так. Я думаю, да.
Все, міняємо. Бачите, все швидесенько, тут мільйон розмірів, все. Просто синій колір дійсно тут найкращий.
Та він взагалі саме дорого виглядає.
Ну, дуже.
Саме так.
Так. Угу. І я ще останнім сторісом залишу, що для всіх моїх підписників по промокоду ВЕРБА 10 буде діяти знижка мінус 10% на будь-який товар у...
Можна так ще не?
Що? І так можна? Так, на будь-який товар мінус 10% для вас по промокоду. Тому ви, незважаючи, чи онлайн, чи офлайн замовляєте, просто вкажіть цей промокод і будете мати знижку. Це зайка. Тобі сподобалося? Який саме ліпший був?
Та, добре. Та не сильно.
Цей?
Ясно.
Класно. Сьогодні ми з моїм коханим завітали в магазин Трескара. Це найбільший вибір класичних чоловічих костюмів у Західній Україні. Вони більше 20 років на ринку і донедавна бренд мав назву «Костюмчик». Проте зараз відбувся неабиякий ребрендинг. Станом на сьогодні бренд Трескара налічує сітку шоурумів у Львові, Чернівцях, Івано-Франківську та невдовзі у Києві. Бренд використовує преміальні тканини для костюмів, але за рахунок тривалого досвіду пропонує їх за доступною ціною. У них можна підібрати весь образ від взуття до краватки. І для кожного відвідувача діє знижка мінус 30% на другий костюм у чеку, що дуже вигідно для сімейних чи дружніх покупок для важливих подій. Окрім цього всього, для моїх підписників діє промокод ВЕРБА10, який дає вам знижку мінус 10% на усі товари бренду, незалежно з якого ви міста, онлайн чи офлайн будете здійснювати покупку. Ця знижка діятиме, просто вказуйте промокод. А також ми з власницею магазину підготували для вас неабиякий підгончик, тому обов'язково заходьте, дивіться сторіс, а також переходьте на сторінку Трескари і зберігайте. Для найважливішої події вам підберуть найвишуканіший образ, а штатна кравчиня допоможе зробити так, щоб все сиділо ідеально. Ну як вам примірка? Пишіть в коментарях.